Всім привіт! Ви на каналі Українки, що більше року живе в Албанії. Сьогодні я знаходжуся в Тірані і хочу прогулятися з вами районом Blloku, розповісти про нього, тому що це цікаве місце, і якщо ви приїдете до Тірани хоча б на один день, я впевнена, що ви тут щось для себе цікавеньке віднайдете. Щоб було легше орієнтуватися, отака невеличка екскурсія для вас. Свою розповідь я почну з визначного місця в цьому районі. Знаходжуся зараз біля вілли Енвара Ходжі. Це такий правитель албанський. Якщо ви хоч трохи знаєте історію Албанії, то це ім'я вам відоме. Також в моїх попередніх випусках розповідала про цього диктатора. Отож він у цупких таких лапах тримав всю країну багато років і залишив після себе такий невеличкий спадок. І зараз албанці думають, що з цим спадком робити. Ось так виглядає міська вілла Енвара Ходжі, яка багато років була в занепаді та не працювала. Зараз її відновлюють. Знаходиться цей район та ця вілла майже в центрі столиці, неподалік від центру. Тут декілька кроків до піраміди і декілька кроків до площі Скандербега. Ось тут був дім Енвара Ходжі. Декілька років, як ведуться відновлювальні роботи цього приміщення, і йому хочуть надати нових сенсів. Ну, зараз стадія ремонту, може, і не дуже активна, але щось он вікна змінюють. Повторюю, що це район центральний, вілла займає, ну, не так і багато, не так і мало місця. І от була пустою. Зараз її хочуть заселити митцями на деякий час, такий ось культурний проект. І щоб митці пожили тут, подумали, яких сенсів надати цій будівлі. Навпроти ось таке просто столичне життя, район Blloku, саме його такий розпал цього райончику. І запрошую вас прогулятися цим районом, стартуючи від цієї вілли. Сьогодні маю на меті монтувати відео не дуже так дискотечно, без великої кількості нарізок. Ми з вами прогуляємося в режимі такого реального часу, можна сказати, де буде багато моїх живих оповідей і мало нарізок монтажу. Мені здається, так краще буде нам з вами відчути разом це місце. О, побачила в вікні зараз будівельники обідають, не буду наближати до них там камеру, але роботи на цій віллі ідуть. Таке собі межигір'я в центрі столиці. Трошки зараз воно має вигляд Розбитий, але вже скоро е, сюди можна, я думаю, буде завітати. Митці там щось оформлять. Цікавий взагалі проєкт. У мене приємне враження від того, як албанці хочуть відновлювати свою таку комуністичну диктатурну спадщину в хорошому руслі і придумають якісь цікаві ідеї. Тобто митці що там будуть робити? Можливо, галерею якусь зроблять, можливо, арт-об'єкти якісь поставлять, можливо, як музей тут зроблять. І ось буде це місце е, знов активне, знов там будуть люди і буде якийсь позитивний сенс. Взагалі, що таке район Blloku? Це не тільки ця вілла покинута багато років, це ще був район урядовий. Тут, окрім Енвера Ходжі, жили ще інші урядовці, наближені особи до правителя. Ось, до речі, тут біля цієї вілли є такий заклад, але щось він теж зараз не працює. Вілла тридцять один, бачите? Я думаю, що не працює. Коли відновлять саму віллу, можливо, щось і тут перероблять. Отож, це був урядовий квартал, де жили такі місцеві мажорчики, <laughs> ну, урядовці. І е, прості люди сюди майже не мали доступу. Е, тут були всі радощі життя недоступні для більшості людей е, того часу. Тут продавалися різні імпортні товари, що було заборонено і недоступно. Тут продавалися джинси, ті самі омріяні багатьма в, в той час. І тільки урядовці могли тут і жити, і купляти щось для себе цікаве. Такі були часи. І якщо вдавалося молоді там чи комусь сюди пробратися в цей район, от уявіть, це просто площа в центрі міста закрита, то це вважалося такою справою хитрою, і це вдавалося не всім. Тобто вважалося, якщо ти вже маєш доступ до цього району, то ну, ти або щось зробив для цього, або якось обхитрив цю систему, що здобув таку можливість. Зараз тут можна гуляти всім, і більш того, я скажу, сьогодні вітряно, але маю надію, мене чутно, цей район дуже-дуже тусовочний в наші дні. Зараз район Blloku у багатьох на слуху, і якщо ви відкриєте Google Map і почнете шукати якісь заклади, де поїсти, де провести час, то найбільше цих закладів буде показано саме в цьому районі. Він наближений до центру, тут інфраструктура е, ущільнена до таких масштабів, що на кожному кроці нове кафе або якийсь крутий магазин. Зараз тут бренди розміщують свої магазини теж, і це місце, ну, я б не сказала, що це пасаж, тому що це все має такий албанський вайб, і це не зовсім пасаж у нашому розумінні, але це район, де можна віднайти щось таке класу <laughs> люкс, якщо пошукати.
Тут розташовуються різні кав'ярні, заклади, де можна повечеряти, ресторани. Тут магазини, де продається різний декор. Заправка в центрі міста. І я обрала саме денний час для відвідин цього району, тому що ввечері тут лунає музика з кожного, з кожного закутка. Офіційний магазин Crocs, до речі, це не підробка, а справді Crocs. Он, жіночка чхнула. І ось так тут, наче так все скупчено, але е, все-таки з толком, тому що тут класні заклади. Оформлюють е, вхідні групи, бачите, так, прям luxury, все в золоті. І е, намагаються клієнтів до себе розташувати. Я відвідувала багато закладів за цей рік саме в блоку, ресторанів. Не скажу, що роблю тут шопінг саме як в магазинах, але в кафешки різні я тут заходила. І трошки, бачите, тут так все, все скупчено. Отак ідеш в магазин з сиром, барбершоп, Shein, тобто китайський одяг, отакі будиночки. Тут живуть люди і тут активно здають апартаменти теж для життя. Ми про це поговоримо, чи варто тут орендувати житло. І е, я хочу трошки так зараз прогулятися, звернути в інший бік і показати вам саме отак от блоку повністю. Hello. От дали мені пробник парфумів. Отут от все від парфумів до якої, як, якогось отакого життя, бачите, зовсім іншого. Блоку вважається гарним районом, хорошим районом, хоча тут мало саме нових будинків, тут забудова така більш старенька. Можемо побачити, що тут нема високих будівель, квіти продаються. І будиночки тут отакі, це центр міста. Може, є, звісно, винятки і є будови трошки кращі, але загалом блоку він такий низькорослий. Перші поверхи – це якась розважальна інфраструктура. І е, вище – це апартаменти. Вулиці тут наповнені шумом, і мені доводиться зараз перекрикувати все це. Але тут є свій е, власний вайб та шарм. Цей район можна знайти на Google Maps, він так там і підписаний, блоку. Роздивитися його розміри, не такий він і великий, але справді ущільнений різними розвагами. Ходить тут і громадський транспорт, і загалом я приїхала зі свого району до блоку за три зупинки на автобусі.
Тому громадським транспортом цей район не, е, не забутий. Тут можна скористатися автобусом. До речі, з'явилася отака новинка. Тепер на мапах, Google мапах тіранських можна клікнути на зупинку і побачити маршрути автобусів. Здавалося б, річ зовсім звичайна для всіх інших країн та міст, але в Тірані такого не було і доводилося е, пригати в невідомість, отак сідати на автобус і не знати, куди він їде. Зараз можна подивитися маршрути. Це наче облегшило роботу <laughs> мені, але додало складнощі все одно новеньким в місті, тому що в Гуглі, наприклад, показує, вон, алея пальм, показує, наприклад, маршрут шістнадцять, а по факту автобуси, вибачте, шуми, автобуси по факту не підписані. Є такий лайфхак, якщо в Гуглі показує вам зеленим лінію, то автобус приїжджає зеленим. Якщо лінія біла, скоріш за все, автобуси білі. Тобто на маршруті певного кольору їздять автобуси теж конкретного кольору. Дивіться, який відвертий мурал, барельєф з голою жінкою, родина. Доволі відвертий, як для мусульманської країни, але ж ми всі пам'ятаємо, що мусульманство в Албанії, ну, воно є, його не притискають, але воно не переважає. Ось, до речі, тут розташовуються більш високі будівлі. Я тільки що вам акцентувала увагу на низьких, це нова забудова, це центр міста, тут гарно, пальми, але тут треба зважати, як ви вже всі зрозуміли, на шум, який доноситься з вулиці. Якщо вдень це машини, то ввечері з кожного кафе лунає музика. І якщо вже розповідати вам, чи варто зупинятися в районі blloku, то я б сказала так: якщо ви шукаєте житло для довготривалого проживання, я blloku б не рекомендувала, тому що ну дуже гучний, ну дуже туристичний, і хоча тут є отакі закуточки, куди можна зайти, напевно ж там двір розташовується, і напевно ж там і вікна деякі у двір виходять, але загалом, на мою думку, як людина, яка живе вже в Тірані певний час, я б не обирала blloku для життя тут на постійній основі. Маючи оцю насичену інфраструктуру, тут відсутні нормальні великі такі життєві супермаркети, знаєте, там пішов, купив картоплі. Тут все-таки локалізуються отакі моменти, там морозиво, сувеніри, шоколад, Все, що треба для туристів, все, що цікаво туристам, а от що треба місцевим, воно обмежується отакими невеличкими магазинчиками, що, на мою думку, не дуже зручно, як для людини, яка, ну, знає, що хоче від цього життя. Але приїхати потусуватися, приїхати поїсти, приїхати погуляти – це прекрасне місце. Але є нюанс, я не так категорично буду, я скажу, як є. Якщо ви в Тірані на декілька днів, якщо ви в Тірані ненадовго і хочете у вирі подій побути, хочете бути недалеко від центру, в місті, де кафе на різний смак та гаманець, то вам потрібно заселятися в blloku. Якщо питання тижня, якщо питання декількох днів, то можу рекомендувати цей район. Зараз будній день, зверніть увагу на щільність людей, будній день і е, перша година дня, обідній час. І ось так от тут в blloku активно. Це нормально для цього району. Повторюю, що ввечері тут неймовірно гучно, тому що кожен заклад, наче, знаєте, наче намагається виграти естафету, наче намагається перекричати сусіда. І вмикають дуже-дуже голосно музику. Тому ввечері тут <laughs> так специфічно. Але тут є все. І якісь ресторани, і заклади зі смачними десертами, багато готелів, якісь будуються нові будинки. Тут є все. Загалом мені подобається blloku, і я лояльна до нього, але жити тут, повторюю, я б не хотіла. Дивіться, акція. Е, апельсиновий сік, фреш і круасан двісті п'ятдесят лек в певні години. Кожен до себе, знаєте, намагається привабити. До речі, зверніть увагу, от саме тут багато назв саме на англійській, англійською мовою, тому що, чому? Тому що blloku все-таки він орієнтований на туристів. Він має таку прямокутну форму, тут е, такі вулички схожі одна на одну в плані, що такі чіткі напрямки вулиць, і можна трошки навіть і заплутатися, але е, маючи мапу, все буде, звісно, легше. Отак я тут хожу, щоб вам просто показати щільність, плотність, розміри і що чекати від blloku. Ідеш, Барселону знайдеш. Барселона – це що? Це якийсь заклад.
Є щось приємне в цьому закладі. Ой, закладі в районі. Он ще знову знайшла високу будівлю. І є певний шум-гам, який може нагадувати одразу і Туреччину, і не знаю, от що вам нагадує. Напишіть в коментарях, що вам нагадує, з чим асоціюється отака Албанія. Отака Албанія. В Антігуа я вже була, пила матчу. Також тут бари розташовані з коктейлями. Якщо ви саме хочете скуштувати смачненькі напої, то це теж в blloku. Бари взагалом на будь-який смак, тільки бар Тірана. Бачите, і кожен змагається в гарному декорі та оформленні. У мене тут є улюблені місця з барами. Зокрема, саме в районі blloku мені подобається е, радіобар. Його можна віднайти в гуглі, я в ньому була, здається, щось показувала в попередніх відео. І також мені подобається Колоніал. Колоніал точно показувала в одних з попередніх е, випусків. Колоніал має дуже смачний коктейль. Взагалі там цікава карта коктейльна. Е, мені в Колоніалі подобається Рама п'ятий. Це назва така коктейлю. Але я вже алкоголь не вживаю десь півроку. Останній раз на Різдво келих вина випила. І щось з того часу я вирішила перевірити, чи зможу я просто взагалі не вживати алкоголь. Жодного разу з Різдва не куштувала. Здається, навіть Новий рік у мене був безалкогольний, тому що так само на Різдво я обмежилася келихом вина. І з тих пір вже майже літо я не вживаю. Тому в Колоніал ми сьогодні з вами не підемо, хоча там є також і безалкогольні напої, можна замовити їх, але просто що якось не хочеться. Ось такі різні тут є також їдальні. Дивіться, якщо поряд були якісь фешенебельні ресторани, то можна знайти ось таку traditional ресторан. Зверху он, е, білизну хтось сушить. І тут отакий, як пузата хата, он роздача, столики отакі е, скромні, і можна поїсти. Хоча написи також англійською, тобто, знаєте, це така е, ловушка на туриста, тому що, ну, як умовна, я, я знаю, що албанці, вони так не зловживають цією гостинністю, але загалом, якщо пишуть англійською, то знають, що до них і туристи заходять.
І ось ще знову про зміну сенсів. Якщо раніше доступ був обмежений до цього району, ніхто не міг сюди зайти, тут продавалося найкраще, але для лише маленької кількості людей, то зараз з цього району албанці зробили найтусовочне місце в усьому місті. Саме тут всі заклади, саме тут вся тусовка, саме тут якісь клуби, саме тут всі розваги. Тобто, по суті, зробили зміну сенсів. <laughs> І тут місцеві сюди ходять. Не можна сказати, що це лише туристичне місце, якась оса. Це також місце, яке полюбляють місцеві, молоді тут місцевої повно. Тому що, ну, такий район приємний, гарний і для прогулянок, і для розваг. Звісно ж, рибні магазини та ресторани, куди без них. Ви знаєте, що я дуже-дуже люблю саме заклади такого напрямку. І тут їх теж вистачає. Отак ідеш, ідеш, оп, прилавочок, стільчики, іконка на стіні, і можна замовити рибного супу. Таксі. До речі, якось я боялася сідати в такі таксі, тому що чула, що вони тут саме такі жовті. Хтось мені якось сказав, називають ціни якісь не ті. Я вже перевірила багато разів на собі, все нормально. Сідаєте в таксі, просите ввімкнути таксіметр, і оці жовті таксі мене дуже сильно виручали. Були моменти, коли я хотіла замовити машину, писала в службу, в люкс-таксі, в грін-таксі, і вони мені писали через WhatsApp. Е, окей, але час подачі автомобілю півгодини. Мене не завжди це влаштовувало, ситуації різні. Я вже звикла до такого більш активного столичного життя, я не можу півгодини чекати машину. І ось я отак підходила до жовтої е, машини таксі, які отак стоять, запитувала, чи працює водій, і все нормально. Просто е, треба казати, щоб вімкнули таксіметр. Ось кафе. Тобто є багато міфів, і поки не перевіриш на собі, не дізнаєшся, як це працює. Е, Мулірі, всі кав'ярні якось поруч тут роз, розташовані. Всі кав'ярні поруч розташовані. Конкуренція не відчувається. Щось косметика. От показую життя вам, як є. Газетки. Бачите, газети, що пишуть, про нас не пишуть. Дезеніс. Оце я продовжую ще гуляти блоку. Може, не дуже системно, трошки хаотично, але <laughs> як виходить. Якщо хочете поміняти гроші, порівнюйте курс валют. Мені здається, що саме в блоку курс валют буде не дуже е, хорошим.
Тому що, ну, таке, все-таки місце туристичне. Хоча тільки що подивилася ціни на черешню, нижче навіть, ніж у мене на районі біля дому. Час гортензій, подивіться, скільки гортензій. І трошки вже сохне в роті, хочеться десь присісти, може, зараз підшукаю для себе затишне місце. Напишіть, чи подобається вам такий формат відео, чи продовжувати знімати відео про Тірану в такому форматі саме про райони Тірани. Це я показую Blloku. Можливо, якщо зайде, ви хочете, щоб я показала інші райони. Є більш спокійні, звісно, райони для життя, які теж можу оглянути. Черешня триста лек. Гарна, велика. І зараз, до речі, я купую активно дині. Дуже смачні вони зараз. Ну, бачите, от овочева лавка в блоку, тобто для тих, хто живе десь тут, ну, в принципі, варіант робочий. Але я б з цим шумом не змогла б ужитися на довгому такому, на довгий час. А так подобається. Подобається. Це мережа Сомик, гарна мережа, ем, як це, сладкарень, <laughs> як це сказати, кав'ярень, місце, де продаються смаколики. Булочки, хлібчики. Ну і як тут втриматися так яскраво, тут все та гарно. І я в цьому магазинчику кліше придбала сережки та кулончик на шию. Це біжутерія гарної якості, дуже великий вибір, я з задоволенням там все роздивилася і обрала для себе. Давно не вистачало мені прикраси на шию, покажу потім в більш тихому місці. Ну ось вийшла я з блоку і одразу тиша. Поряд міський парк у самому центрі, взагалі в Тірані дуже зелено та багато парків. І одразу така приємна для вуха тиша, тому що перегрузка для мене саме в блоку стається. Прапори європейських країн, Словенія, Велика Британія. Зараз тижні, дні, дні країн Європи в Європі, в Албанії. І от блоку біля центру. Я зараз прямую в сторону центру. Хотіла знайти місце на лавці. Всі лавки в тіньочку зайняті. Ну нічого.
Але головне, що зробила те, що хотіла. Показала вам нарешті blloku, може не прям детально до кожного кафе не заходила. Це, до речі, оп і бункер в центрі міста. Але показала, як є. Отакий в денний час. Ввечері знімати було б неможливо, але ввечері туди цікаво потрапити. Десь присісти, щось поїсти. Ось такі сережки обрала і підвіска, біжутерія. Оце все вийшло на дві з половиною тисячі лек. Сережки з кулончиком. Ну, подобається. Я люблю, я сорока, мені подобається, коли воно блищить. І ювелірка подобається, і біжутерія теж подобається. Мені не вистачало щось такого на ш-, на шию гарного. В blloku якось не знайшла собі місце, дійшла до Топтані, е, замовила пасту в новому закладі, що тут відкрився паста, паста to go. Оце у мене курка зі шпинатом, маленька коробчина, бо є ще опція середня. З водичкою та екстра сиром вийшло чотириста дев'яносто лек, тобто в районі, е, двохсот гривень. Такий обід. Зараз буду куштувати, на цьому буду завершувати свій влог. Вже начепила новий кулончик, дуже мені подобається. Паста смачна. Багато соусу, не дуже багато м'яса, але соус смачний. Такий обід. Всім бажаю теж гарного дня, смачної їжі, міцного здоров'я. Обіймаю і кажу слава Україні! Побачимося у нових відео. Не забудьте тиснути мені вподобайку.